Привіт, друзі! Останні дні у мене вибухає телефон від повідомлень. Люди панікують. У чатах ходять чутки, що забирають уже навіть пенсіонерів 60+. Хтось каже, бачив у ТЦК дідуся з тростиною. Хтось каже, сусід, колишній міліціонер, 58 років, отримав повістку. Хтось каже, це все фейки, паніка, нічого такого не відбувається. І ось сидять люди, думають. Сьогодні розкладу все по поличках. Що правда, а що вигадки. Кого дійсно можуть викликати, за яких умов можуть призвати, які є винятки, чи були реальні випадки мобілізації пенсіонерів, що робити, якщо прийшла повістка. Дивіться до кінця, бо там буде інформація, хто насправді в зоні ризику, а хто може спати спокійно. І обов'язково покажіть це відео всім знайомим. Лайк, підписка, TELEGRAM в описі, репост. Поїхали! Отже, друзі, почнемо з головного, з того, що багато хто не розуміє або плутає. Пенсійне посвідчення і військовий квиток – це абсолютно різні документи. І це ключовий момент, який треба зрозуміти. Пенсійне посвідчення підтверджує, що ви отримуєте пенсію від держави. Це ваш соціальний статус. Це право на виплати, пільги, безкоштовний проїзд. Але це не звільняє вас від військового обліку. Військовий квиток, або зараз Резерв Плюс – це документ, що відображає ваше відношення до військової служби, ваш статус на обліку, вашу придатність. І ось тут критично важливо. Граничний вік перебування на військовому обліку для чоловіків – 60 років, для вищого офіцерського складу – 65. Що це означає на практиці? Якщо ви вийшли на пенсію в 50 років за вислугою, або в 55 за станом здоров'я, або в будь-якому іншому віці до 60, ви все одно залишаєтесь військовозобов'язаним, поки вам не виповниться 60 років, або поки вас не виключать з обліку за станом здоров'я після військово-лікарської комісії. Приклад. Петро Іванович працював у поліції, вийшов на пенсію за вислугою у 50 років, отримав пенсійне посвідчення. Думає, все, тепер я пенсіонер, мене це все не стосується. А насправді йому 50 років, до 60 ще 10 років. І весь цей час він перебуває на військовому обліку, як військовозобов'язаний. Бо пенсійне посвідчення не замінює військовий квиток, це різні речі. Тепер дуже важливе питання. Кого саме викликають до ТЦК в першу чергу? Є певна категорія пенсіонерів, яка в пріоритеті. Це так звані військові пенсіонери або спецпенсіонери. Хто це? Колишні працівники силових структур, які вийшли на пенсію за вислугою років, але ще не досягли 60.
Це колишні військові ЗСУ, колишні працівники МВС, поліції, співробітники СБУ, Нацгвардії, Державної прикордонної служби, інших силових відомств. За даними Пенсійного фонду України, станом на січень 2026 року таких людей налічується понад 160 тисяч осіб віком від 45 до 60 років. Це величезний резерв. Люди з досвідом, професійними навичками, військовими званнями. І ось що важливо. З цих 160 тисяч зараз служить лише частина, тобто переважна більшість цих людей зараз не на службі. Чому держава звертає увагу саме на них? У Генштабі ЗСУ зазначають, що військові пенсіонери до 60 років мають особливу цінність для армії. Їхній досвід та професійні навички потрібні у ремонтних підрозділах, логістиці, водінні спеціальної техніки, медичних закладах, штабній роботі. Це не про те, щоб обов'язково відправити 50-літнього в окоп на передову. Це про використання їхнього досвіду там, де він найбільш корисний. Але є важливий нюанс. Військових пенсіонерів не знімають з обліку автоматично, проте призов для них часто розглядається за спеціальністю, що відповідає їхньому досвіду. Тобто, якщо ви були фахівцем інженерних військ, вас доцільно використовувати саме за вашою спеціальністю. А тепер розберемо, що правда, а що вигадки. Бо чуток багато, а фактів мало. Міф перший. Пенсійне посвідчення – це захист від мобілізації. Вигадка. Абсолютна вигадка. Пенсійне посвідчення підтверджує тільки ваше право на соціальні виплати. Воно не має ніякого відношення до звільнення від військового обліку. Що має значення, це ваш військовий квиток або резерв плюс. Там є відмітки про придатність, про виключення з обліку за віком. Міф другий. Всіх пенсіонерів зараз масово мобілізують. Перебільшення і паніка. Правда така. ТЦК дійсно викликають деяких пенсіонерів до 60 років, але переважно для уточнення облікових даних, не для автоматичного призову. Система «Оберіг», електронний реєстр військовозобов'язаних, бачить усіх, хто на обліку. Якщо в базі даних немає інформації про виключення з обліку або про непридатність, людину можуть викликати, щоб оновити дані. Це не означає, що одразу заберуть. Це означає, що треба з'явитись, пройти медогляд, оновити інформацію. Призов можливий, тільки якщо людина придатна за станом здоров'я після військово-лікарської комісії, і якщо є потреба у фахівцях такої спеціальності, і якщо немає законних підстав для відстрочки. Міф третій. Вчителів, лікарів, водіїв, пенсіонерів теж візьмуть масово.
Частково правда, але з великими нюансами. Так, цивільних пенсіонерів теж можуть призвати, якщо вони молодші 60 і придатні за здоров'ям. Особливо, якщо мають потрібні спеціальності – водій вантажівки, механік, електрик, медик. Але на практиці фокус зараз саме на військових пенсіонерах, бо вони вже мають досвід, підготовку, звання, розуміння, як працює армія. Генштаб каже, їхній досвід потрібен у логістиці, ремонті, медицині, водінні спецтехніки. Міф четвертий. Якщо мені 58 і я на пенсії, мене автоматично візьмуть. Вигадка. Призов не автоматичний. Треба пройти кілька етапів. Перше – викликають для уточнення даних. Друге – направляють на ВЛК. Третє – комісія оцінює ваш стан здоров'я, придатність. Четверте – перевіряють, чи є у вас підстави для відстрочки. Тільки після всіх цих етапів можливий призов. І тільки якщо ви придатні і немає законних підстав для відстрочки. Міф п'ятий. Після 50 років мобілізація заборонена. Застаріла інформація. Чоловіки віком від 50 до 60 років підпадають під мобілізацію на загальних підставах, згідно із законом, якщо вони придатні за станом здоров'я і не мають підстав для відстрочки. А тепер дуже важливе питання. Чи були реальні випадки мобілізації пенсіонерів? Так, були і є зараз. Як я вже казав, частина військових пенсіонерів віком до 60 зараз служить. Це означає, що так, випадки є, але це не масова тотальна мобілізація всіх підряд. Більше того, чинне законодавство дозволяє під час воєнного стану укладати контракти з людьми навіть граничного віку, якщо вони мають унікальний досвід. Але це часто добровільна справа за контрактом, а не примусова мобілізація для тих, кому за 60. Тепер розберемо, хто може уникнути призову. Які є законні підстави для звільнення або відстрочки. Автоматичне звільнення від мобілізації мають такі категорії. Перше. Чоловіки, які досягли 60 років. Для більшості категорій це граничний вік. Для вищого офіцерського складу 65. Виповнилось 60, автоматично мають зняти з обліку за віком. Це закон. Друге. Особи з інвалідністю першої, другої або третьої групи. Після проходження ВЛК, якщо підтверджено інвалідність, людина має право на відстрочку або звільнення. Третє. Непридатні за станом здоров'я. Якщо ВЛК визнала, що людина непридатна до військової служби з виключенням з військового обліку. Відстрочку можуть отримати такі категорії, але треба документально підтвердити і внести дані в систему «Оберіг». Перше. Особи, які зайняті постійним доглядом за хворими родичами за висновком медичної комісії. Друге. Чоловіки, які виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років. Третє. Багатодітні батьки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей. Четверте. Опікуни або піклувальники осіб, визнаних судом недієздатними. П'яте. Особи, які заброньовані за підприємствами або організаціями.
Важливо! Всі ці підстави мають бути документально підтверджені. Просто сказати недостатньо. Треба надати документи і внести інформацію в електронну систему «Оберіг». Якщо цього не зробити, система не бачить, що у вас є підстави для відстрочки, і вас можуть викликати як звичайного військовозобов'язаного. А тепер найважливіше практичне питання. Що робити, якщо вам прийшла повістка? Перше. Не панікуйте. З'ясуйте, який тип повістки. Повістка для уточнення облікових даних. Це не призов. Це виклик, щоб оновити інформацію про вас. Стан здоров'я, склад сім'ї, місце проживання. Повістка для проходження ВЛК. Це медогляд. Комісія оцінить ваш стан здоров'я, придатність до служби. Після цього прийме рішення – придатний або непридатний. Повістка про мобілізацію або мобілізаційне розпорядження – це вже призов. Але для пенсіонерів такі повістки приходять тільки після уточнення даних і ВЛК. Друге. Зберіть документи. Пенсійне посвідчення, військовий квиток або резерв плюс, медичні виписки, якщо є хронічні захворювання, документи про право на відстрочку. Третє. З'явіться до ТЦК у встановлений строк. Якщо повістка прийшла через пошту, у вас є визначений законом термін, щоб з'явитись. Якщо вручили особисто, термін вказаний у повістці. Прийдіть з усіма документами. Будьте готові пояснити вашу ситуацію. Четверте. Якщо у вас є право на відстрочку, заявіть про це одразу. Надайте копії документів, що підтверджують ваше право. ТЦК зобов'язаний розглянути ваші документи і прийняти рішення. Якщо ТЦК відмовляє, а ви впевнені, що маєте право на відстрочку, можете оскаржити рішення у вищих інстанціях або в суді. П'яте. Дуже важлива інформація про пенсію під час служби. Якщо вас все-таки призвали, ваша пенсія не припиняється. Це гарантовано законом. Ви продовжуєте отримувати свою пенсію в повному обсязі. Плюс грошове забезпечення військовослужбовця. Більше того, час, проведений на службі під час мобілізації, зараховується до страхового стажу. Після демобілізації ви можете звернутися до пенсійного фонду для перерахунку пенсії, і вона може збільшитись, тобто фінансово ви не втрачаєте, навпаки, маєте подвійні виплати під час служби. А тепер підсумуємо все найголовніше, що треба знати. Пенсійне посвідчення не звільняє від військового обліку. Критична межа – 60 років. До цього віку ви військово зобов'язаний, якщо вас не звільнили за станом здоров'я. У зоні ризику в першу чергу військові пенсіонери. Колишні силовики, які вийшли на пенсію за вислугою, але ще не досягли 60. Цивільних пенсіонерів беруть рідше, але можуть, якщо є потрібна спеціальність і придатність за здоров'ям. Повістки переважно для уточнення даних, не автоматичний призов. Призов тільки після ВЛК і якщо немає підстав для відстрочки. Є законні підстави для звільнення – 60 плюс років, інвалідність, непридатність за здоров'ям. Є підстави для відстрочки – догляд за родичами, діти з інвалідністю, багатодітність.
Пенсія зберігається під час служби, плюс грошове забезпечення військового. Що робити? Перевірте свої дані в Резерв Плюс. Якщо є підстави для відстрочки, надайте документи до ТЦК для внесення в систему «Оберіг». Не вірте паніці, перевіряйте інформацію. Якщо повістка, з'ясуйте тип, візьміть документи, з'явіться вчасно. Найголовніше, не всі повістки – це призов. Більшість – це уточнення даних. Не панікуйте, розберіться у своїй ситуації, дійте за законом. Збережіть це відео, покажіть всім знайомим пенсіонерам, особливо тим, кому до 60, особливо колишнім силовикам. Краще знати правду, ніж накручувати себе від сусідських чуток. Лайк, підписка, телеграм в описі, репост. Пишіть у коментарях, чи є серед ваших знайомих пенсіонери, що отримали повістки, що з цим вийшло. Ваш досвід допоможе іншим. Дякую, що подивились до кінця. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!